Всім привіт! Ви на каналі Invest Garage, мене звати Ігор, і я вирішив зробити невеличкий плейліст з відео, які будуть орієнтовані на новачків, тобто на тих людей, які лише хочуть почати свою подорож у інвестиції, і їм потрібні якісь поради чи інструкції, як зробити певні речі. От перше таке відео — це буде шість порад для інвесторів-початківців, що варто зробити перед початком інвестицій. Ну і аби не витрачати час, давайте одразу перейдемо до суті. В нас буде шість порад, які варто зробити, до яких варто дослухатися перед тим, як почати інвестувати. І перша з таких порад – це є визначити свої фінансові цілі. Вам потрібно знати, до чого ви йдете. Чи це є накопичення на якусь пенсію, чи це є якийсь розмір пасивного доходу в майбутньому. Скажімо, ви хочете в майбутньому отримувати тисячу доларів на місяць пасивним доходом. Тоді вам потрібно порахувати, скільки для цього взагалі треба грошей. І тут вам допоможе такий простенький інвестиційний калькулятор. У мене є десь одне з перших відео, яке я робив на цю тему, і зараз з'явиться вверху посилання на це відео, ви можете перейти, поекспериментувати з ним і зробити різні калькуляції. Також я б рекомендував вам врахувати інфляцію, тому що інфляція з'їдатиме велику частину вашого прибутку. І, скажімо, якщо інфляція буде чотири відсотки в рік, то ріст, який середньостатистично закладений в ес енд пі п'ятсот десять відсотків, вже не буде десять відсотків, а буде менше на цю суму, точніше на цю різницю від інфляції. Ну і головне, знаючи свою фінансову ціль, це допоможе вам вибрати правильні інструменти, які використовувати для інвестицій. Ну і так плавно переходимо до другої поради, яку вам потрібно зробити, це є визначити свій ризик-профіль. Ризик-профіль поможе вам зрозуміти, чи ви взагалі готові до ризику, наскільки ви готові до ризику, і це також допоможе вам вибрати правильні інструменти для того, аби не панікувати, коли, наприклад, ринок падає. Тому що комусь підходять більш стабільні інструменти, такі, скажімо, як облігації, але з меншим прибутком, а хтось, хто готовий до ризику, йому підходять більш ризиковані інструменти, скажімо, там, наприклад, навіть криптовалюта, але яка, ймовірно, може дати високий прибуток.
Третя річ, яку потрібно зробити, це створити подушку безпеки. І то є, мабуть, одна з найважливіших порад, тому на ній ми зупинимося детальніше. Подушка безпеки – це є такий собі резервний фінансовий фонд, який допоможе вам в всяких несподіваних кризових ситуаціях, як, наприклад, втрата роботи чи якісь медичні витрати. І він потрібен взагалі для того, аби ви не панікували і не знімали грошей з інвестицій під час таких ситуацій. Тому що якщо у вас такого резервного фонду немає, а, скажімо, ви втратили роботу і вам потрібно на щось жити, тоді, можливо, вам доведеться знімати гроші з вашого інвестиційного рахунку і продавати якийсь актив зі збитком, хоча того можна було б уникнути, і в майбутньому, скажімо, вони могли б знову вирости і вже були продані з профітом. Взагалі, експерти радять мати резервний фонд на три-шість місяців, але якщо у вас якась нестабільна робота, скажімо, ви там працюєте фрілансером і у вас немає прям от постійного стабільного доходу, то варто мати цей фонд на більший проміжок часу, скажімо, на шість місяців чи на рік. Ну і не потрібно вкладати ці гроші нікуди, вони мають бути на якихось рахунках, які є швидко доступними. Тобто, наприклад, або взагалі готівкою у вас в банківській скринці, скажімо, або на банківському рахунку, який не забороняє вам якесь дострокове зняття цих грошей. Тому що якщо ви вкладете ці гроші кудись, наприклад, у акції, то знову ж таки вони можуть впасти і вам потрібно буде їх продавати в момент, коли вони на дні, і фіксувати збиток. Порахувати, скільки вам потрібно грошей, в принципі, доволі нескладно. Просто рахуєте свої витрати за місяць, які включають, якщо є якась оренда квартири, комунальні послуги, харчування, якийсь одяг, якийсь мінімальний пакет на розваги. І множите це на кількість місяців, скільки ви хочете створити, наскільки ви хочете створити оцю от подушку безпеки. Ну і тоді першим ділом накопичуєте цю суму, тобто гроші, які ви хочете інвестувати, першим ділом вкладаєте в резервний фонд. Коли цей ваш резервний фонд набереться, тоді вже можна починати безпосередньо самі інвестиції. Я б рекомендував створювати резервний фонд мінімум на шість місяців, а краще таки на дванадцять, аби мати більшу впевненість. Четверта порада – це почати з малого. Не треба інвестувати одразу великі суми, а почати з малих для того, аби зрозуміти, як працює ринок, подивитися на сам процес придбання, подивитися на рух цін, як ви реагуєте на цей рух цін. І тоді вже можна поступово нарощувати свій капітал.
Ну і також є важливим не очікувати відразу великих результатів, тому що дуже поширена помилка новачків, які хочуть заробити вже одразу і великі суми, вкладають гроші в якісь сумнівні активи і потім ці гроші втрачають. Звісно, така штука може спрацювати, інколи можна непогано заробити, але в більшості випадків все-таки йде втрата, якщо не всього свого портфелю, то великої його частини. Інвестиції взагалі це довгостроковий процес, і на якомусь короткому проміжку часу ваш портфель може падати, на іншому проміжку часу він може рости, але в загальному на от великому довгому проміжку часу ваш портфель в теорії мав би показати ріст. П'ята дуже важлива порада є диверсифікувати свій портфель. Диверсифікація потрібна для того, аби зменшити ризики, і працює вона наступним чином. Тобто ви вкладаєте гроші у різні класи активів, чи то акції, облігації, нерухомість, чи навіть депозит в банку, золото, криптовалюта. І тоді падіння чогось одного може бути компенсовано ростом чогось іншого. Диверсифікація може бути між класами активів, наприклад, акції, криптовалюта, нерухомість. Кожен з класів активу має якусь свою ризиковість і, відповідно, свою прибутковість. Також можна диверсифікувати всередині самого класу. Тобто, наприклад, якщо ви купуєте акції, купувати акції різних компаній з різних секторів економіки, таким чином диверсифікувати свій портфель уже всередині самого класу активів як акції. Ще дуже важливим є географічна диверсифікація. Вона допомагає вам уникнути проблем з економіками певних країн. Бо якщо, скажімо, ви вклали весь, всі сто відсотків свого портфелю у акції США, а у США настала рецесія, ваш портфель впаде. Але якщо ви правильно портфель диверсифікували, вклали частинку в США, частинку в Європу, частинку в Азію, тоді оці дві частинки, які не США, вони можуть навіть в цей час вирости і тим самим компенсувати падіння акцій США. Також диверсифікувати портфель можна і за розмірами компаній. Є, наприклад, компанії з великою капіталізацією, так звані large cap, є middle cap і small cap. Відповідно, large cap вони більш стабільні, більш надійні, але мають трохи менший потенціал росту. І це, звичайно, в теорії, бо якщо, наприклад, подивитися на ріст акції Nvidia за останній рік, то, я думаю, вона обігнала велику частину і middle cap, і small cap.
Відповідно, small cap є більш ризикованими, але і потенціал може бути закладений більший. І ще є такий момент, що всі в основному звертають свою увагу на large cap, на компанії, які є великі, більш відомі, але набагато рідше звертають увагу на small cap. Тому, в принципі, якщо ви проводите гарний аналіз і гарно розбираєтесь в цифрах, то це може бути хорошою ідеєю, в яку сторону подивитися. Ну і якщо вам а, лінь самому рахувати і диверсифікувати свій портфель, можна скористатися індексними фондами. Наприклад, вкласти велику частину своїх заощаджень в E T F на ес енд пі п'ятсот. Тут плюс в тому, що вам не потрібно буде проводити ніякий ребаланс портфелю, а фонд буде автоматично робити ребаланс, додавати чи видаляти звідти компанії, які в даний момент входять в індекс, і буде просто підлаштовуватись під індекс. І остання, але не менш важлива порада є: інвестуйте в те, в чому ви розбираєтесь. Якщо ви не впевнені і не знаєте, як працює бізнес, то краще уникнути інвестування в таку компанію. Бо знання бізнесу допоможе вам краще оцінювати якісь ринкові сигнали чи новини, які приходять в даний момент про компанію. Скажімо, якщо ви вклали гроші в якусь аутсорсингову ай ті-компанію, для прикладу EPAM, то розуміння того, як цей бізнес працює, допоможе вам краще оцінити результати квартального звіту чи якоїсь нової стратегії, про яку говорить компанія, і ви зможете зрозуміти, чи це принесе додаткові доходи компанії, чи, можливо, навпаки, зменшить її доходи в майбутньому. І інвестуючи в те, в чому ви розбираєтесь, ви також менше схильні до паніки. Тобто, наприклад, якщо ви бачите, що ціна активу падає, але ви розбираєтесь в бізнесі, ви знаєте, що з компанією все добре, що по всіх цифрах у неї все класно, тоді ви будете менш панікувати і ви з меншою ймовірністю продасте цей актив за невигідною ціною, а швидше дочекаєтеся більшої ціни і повернення своїх грошей з профітом. Взагалі, ця порада інвестувати в те, в чому ви розумієтеся, найчастіше приписується відомому інвестору Уоррену Баффету. Він є прихильником концепції інвестування в коло компетенцій, тобто коли рекомендується інвестувати в те, в чому ви добре розбираєтеся, можете оцінити ризики і перспективи даної компанії. Список порад, по якому ми пройшлися в цьому відео, звісно, не є вичерпним, але я вважаю, що це є одні з основних речей, які кожен інвестор має зробити перед початком свого інвестування. Дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на канал. І до зустрічі в наступних відео.